Сумчани провели в останню путь військовослужбовця Сумщини Богдана Вінніченка. Попрощатися з бійцем до храму Георгія Переможця, де відспівували героя, прийшли друзі, колеги та рідня. Мама покійного пані Людмила каже, як житиме далі, не знає.
Це був найкращий син. З Польщі приїхав. Першу повістку вручили, він пішов. Повернули перший раз, тому що в нього була операція. Через дві неділі він пішов. Сказав: мам, все буде добре. Всі смски, я говорю, мам, у мене все добре. Буде час, я перезвоню. І остання смс така сама. Я два дні не знала, що моя дитина загинула.
Мій самий любимий синок Богданчик. Господи, оглянься, спаси, сохрани, благослови, хай йому там завжди буде хороше. Я завжди його любив, він самий дорогий для мене син. Я його безумно люблю і буду любити.
В місті займалися в сфері услуг по ремонту битової техніки. Знав, ну, робив не тільки у мене, а й ще у багатьох моїх товаришів. Ну, запомнився тільки добрим тим, що він завжди отзивчивий. Куди б, ну, якби його хто не попросив, що не зробить, він завжди якби поможе і прийде на поміч. Бросив все і прийде. Це якби рідко знайдеш так. До армії якби рвався дуже сам. Рвався сам, тому що видно було по ньому, знаєте, іноді навіть як проїжджали через блокпости, то він завжди думав, щоб йому вручили повістку. Ну, і, чесно говоря, це произошло навіть при мені, коли йому її вручали. Чоловік ніби цього радів, якби, що він піде захищати свою, якби, свою маму або свою страну.
Старший солдат Богдан Вінніченко загинув восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу по вогневій позиції в районі села Бондарне Соледарської міської громади Бахмутського району на Донеччині, розповів офіцер з морально-психологічного забезпечення Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Вінніченком Богданом Анатолійовичем, одинадцятого четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Проходив службу на посаді номер обслуги механізованого батальйону Збройних сил України.
Поховали Богдана Вінніченка на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. У квітні йому виповнився тридцять один рік. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.